Оригамі, м'яка іграшка, печворк або шиття з клаптиків, плетіння гачком та кераміка. Вихованці Полтавського міського центру позашкільної освіти творять у різних жанрах декоративно-ужиткового мистецтва. Аня Дикань, наприклад, уже 8 років захоплюється нитяною графікою.
Ця техніка називається ізонить. Виготовляла я її з картону, з різнокольорових ниток, голки. Цей ангел я вишивала його недовго, ну, десь неділю.
А маленькі вихованці центру втілили у кераміці історію Різдва Христового.
Ісус Христос народився ночі під яскравою зіркою.
Він народився в сараї, там, де були звірі. Вона народила його на сіні, не у колисці.
У центрі позашкільної освіти 57 різноманітних гуртків, де займаються понад 1500 школярів.
Навчання в гуртку – це і здобуття якихось нових знань, нових вмінь, це вміння спілкуватися, дружити, це вміння поводитися в колективі, це якийсь певний крок до самовираження дитини. І тому навіть от якщо до нас приходять маленькі дітки років 6-7, вони ще маленькі, такі трошечки замкнені, але вони роблять якісь роботи, чи там вчаться танцювати, чи співати, і вони розкриваються особистісно.
Виставка триватиме до Старого Нового року.